Нашим наступним співрозмовником Юрій Ігнат, речник командування повітряних сил України, на прямому зв'язку з нашою студією. Пане Юрію, наші вітання.
Вітаю вас, доброго дня.
Ваші оцінки, ваші відчуття, що ви бачите сьогодні, наскільки ворог готовий найближчим часом здійснити черговий ракетний напад на Україну?
Ну, знаєте, я вже сказав, що робити прогнози не будемо жодних, тому що дуже чутливо реагує суспільство на такі речі. Лише скажу одне, що повітряні сили готові до відбиття цих загроз повітряних, які на нас ідуть. Це стосується і шахедів, і ударів крилатих ракет. Зрозуміло, що балістика нам поки що не є такою доступною до збиття, так, але очікуємо все ж таки і надходження від наших західних партнерів. Вже знаєте, що і позитивні сигнали не лише стосовно Петріота, і іншої зброї, це та ж сама САМПТІ, яка, ймовірно, могла б і посилити нашу протиповітряну оборону саме в цьому плані. Тому будемо готуватись, будемо робити все для того, аби якомога більше збивати повітряних цілей, що, в принципі, ви бачите по результатах і перед Новим роком, і зрештою, от, власне, після вже в новому році, що повітряні сили впоралися з цим завданням.
Ну, чекаємо ми і надходження Петріота від США. Німеччина пообіцяла батарею. Що там, хлопці вчаться вже і дівчата?
Як все йде по, як сказали в Росії, по строго наміченому плану. Так, все буде добре, всі будуть навчатися і опановувати техніку. Як бачимо, що це не перша техніка саме для повітряних сил, яку освоюють наші фахівці, і роблять це надзвичайно швидко і надзвичайно якісно. Тому і Петріот та інша техніка, яка, можливо, є більш технологічною, яка потребує більше часу, а ми ще розуміємо, що і літаки б було непогано отримати і освоїти в перспективі. Тому сумнівів, що наші опанують і швидко це зроблять, немає жодного.
Пане Юрію, а якщо можна, ви як фахівець, десь мені на очі траплялася інформація, що Росія під час підготовки до кожної підготовки до ракетного нападу здатна лише 5-7 ракет оживити, як то кажуть. Тобто вони там десь в них зберігаються, якість зберігання теж різна. І що відбувається в цьому процесі? Яким чином ми можемо, можливо, вплинути на цей процес підготовки російських ракет до їхнього бойового використання?
Ну, знаєте, ракети є різні, так? Ті ракети, які ми постійно озвучуємо у нашій інфографіці, які збиваємо, це в основному Х-101, Х-555 та «Калібр». Так, от «Калібр» і Х-101 вони виготовляють, знаємо, що є і осінні зразки збиті, так, бачили по маркуванні, по даті виробництва, є і літні зразки. Ну, але ж не забувайте, що є багато ще радянського озброєння, то тих самі ракети Х-22, які Ту-22М3 Завдають ударів по нашій території. Тому знаємо теж, є інформація, що не всі ракети, які окупанти навіть з того ж самого Каспію пускають по Україні, долітають навіть до наших кордонів, де деякі падають прямо в Каспійське море, а деякі росіянам на голови. Тому, власне, навіть оці ракети нові, виготовлені, здавалося б, недавно, так, мають певні свої вади, і сподіваємося, таких ракет у них буде все більше і більше, і вони отримуватимуть їх собі на своїй же території.
Буданов в одному з останніх інтерв'ю заявив, що росіяни використовують ракети із стратегічного запасу, який має бути там по різним категоріям ракети, там різна кількість, ну нехай в загальному 30%. Ви як військовий поясніть, що це означає для країни. Це ті ракети, які ніколи не могли би застосовувати, бо раптом НАТО нападе, чи ні? От поясніть, що це таке?
Ну, це називається так зване НЗ, так, недоторканий запас, чи російською неприкосновенний запас. Це те, що не можна, ну, використовувати, ну, в разі використовується крайньої потреби, вже коли от край-край. От, власне, в них зараз такий край-край, я так розумію, наступив, що вони вже залізли далеко у недоторканий запас, особливо, що стосується балістичних ракет «Іскандер-М». От, власне, і все, тому що, ну, не розраховували окупанти вести настільки тривалі, довготривалі бойові дії проти нашої держави. Всі ж за 3 дні хотіли захопити і використовували з самого початку війни надзвичайно велику кількість крилатих ракет, балістичних ракет по всій території держави. Потім ви ж бачите, що була така пауза серйозна тривала, і після цієї паузи почали бити ними виключно по нашій критичній інфраструктурі. Ну, зрозуміло, що з збройними силами, з силами оборони впоратись не змогли, воюють з українським народом, намагаючись ввести нас у зиму без тепла, світла та інших, власне, та іншого благ людства, скажімо так.
Пане Юрію, під час одного з попередніх ракетних обстрілів на збитій ракеті наші фахівці побачили пристрій, який імітує ядерний боєзаряд. Так, під час використання цієї ракети. Ми тоді зрозуміли про те, що дійсно все погано, і зараз і використовує ворог ті ракети, яким він свого часу планував тактичну ядерну зброю використовувати. Це означає, що дійсно той стратегічний ядерний запас, який він тактичний, тактичні ядерні боєголовки, їм тепер просто нема з чим використовувати. Чи бачили ви або чи знаєте ви про те, що і інші такі ракети, схожі ракети, були використані під час обстрілом Росією наших територій?
Ну, знаєте, повітряні сили бачать на своїх радарах, так, на своїх, власне, екранах це повітряні цілі. Це маркер, це точка на радарі, тому, власне, все, що летить і летить з певного напрямку, так, потрібно збивати. Уже ціль, яка збита, її можна подивитися так, рештки уламки, що впали на землю, можна вже ідентифікувати, що це за ціль, яка це була саме ракета. Х-101, Х-555 чи Х-55, зроблена, власне, от в такому варіанті, як ви сказали, тобто, який має, власне, начебто ядерний імітатор і так далі. Так, такі ракети вони застосовували. Ну, для чого це робиться? Ну, мета різна є, так, ну, тобто вони завдають великою кількістю ракет ударів, намагаються все ж таки пустити її як хибну ціль, намагаються все ж таки, щоб на неї спрацювала, по ній спрацювала наша система протиповітряної оборони, таким чином, ну, виснажити в тому числі наше ППО. Тому ракети будуть застосовуватись ворогом і надалі усіх типів, які вони мають, тому що не полишили вони спроб, зрештою, робити те, що вони задумали.
Пане Юрію, час від часу телеграм-канали здригаються повідомленням, що в Білорусь прилетів літак з радіолокаційним обладнанням, і ось він піднявся в небо і зараз вирахує всю українську ППО. Або ось оцей носій кінжалів, коли піднімається, то теж телеграмами зазвичай такі тривожні повідомлення ширяться, що це для того, щоб побачити, де стоїть наша ППО, і вразити її. От поясніть, це так працює чи ні?
Ну, літак, хочу одразу сказати, ну, вже з тим літаком, ну, всі вже носяться по всіх телеграм-каналах, ви правильно кажете, ну, нічого дивного.
Але паніка кожного разу.
Ну, так треба нагадувати людям, що про кількість ракет постійно, про те, що ворог може будь-коли завдавати тих ракетних ударів. Коли спланував, тоді й буде. Але очікувати чи не очікувати, ну, це вже стало, знаєте, ну, звичним для нас. У нас війна, і ми маємо бути готові до різних таких от, власне, сценаріїв, тому так. Ну, літак з самого початку війни застосовувався, він у них далеко не один, і на півночі від нашої держави, і в акваторіях Чорного Азовського морів. Вони постійно там здійснюють радіолокаційну розвідку, тобто здіймаються високо вверх, так скажімо так, на до 10 кілометрів, і сканують територію України, стежать за повітряною обстановкою, за нашими літаками, які злітають завдавати ударів, скажімо, один з варіантів, так, його використання. От наша авіація вчора, допустимо, 17 групових авіаційних ударів завдала по окупаційних військах, ну, передусім це на сході держави, підтримуючи наших захисників, там їхні бойові дії. От вона відстежує, коли злетіли, куди летять, і, власне, щоб повідомляти ворога, ну, повідомляти своїх, так, про те, що от, власне, вилетіла група. Зрозуміло, що ці літаки, безумовно, є корисними для, власне, ведення такої радіолокаційної розвідки в реальному режимі часу. А так, ну, знаємо, що теж і в наших партнерів такі літаки є, і нам би теж хотілося в повітряних силах мати хоча б один-два таких літаки, щоб теж допомагав нашим, допомагав керувати боєм і отримати ту інформацію необхідну.
Ну, але я маю ж уточнити, бо раз така паніка по телеграм-каналам. От він взлетів і все, переживаємо за нашу ППО, бо я завжди людей заспокоюю, що ну, наші військові за всім стежать. Треба, знаєте, фахову відповідь.
Ну, безумовно, він злетів і виконує свої завдання.
Свої завдання, так.
Поряд з А-50, це на базі Іл-76, є ще літаки-ретранслятори Іл-22. Вони постійно злітають і постійно виконують ті свої завдання. Нічого тут такого неординарного немає. Він працював з перших днів війни і завжди працює. Тому ми знаємо, повітряні сили знають, що відбувається, і тому особливо переживати, коли злітає А-50, не потрібно. Більше треба реагувати все ж таки на сигнали повітряної тривоги. Міг-31 знаємо, Ту-22 можуть вилетіти, завдавати ударів. Є такі повітряна тривога, коли лунає ракетна небезпека, тобто коли є загроза, потенційна загроза завдання ракетного удару балістичним ракетам. Ну і також стратегічна авіація, коли злітає, теж є ймовірність удару, застосовується повітряна тривога. Тут тоді треба, власне, на неї реагувати. Ну і плюс кораблі знаємо.
Пане Юрію. Так, пане Юрію, стосовно кораблів, кораблі, на жаль, ми знаємо, або на щастя, ми знаємо, що вони особливо змінити свою локацію не можуть. Вони можуть вийти з моря із Севастополя, із Керчі, ну десь в Азовське море, але більш-менш точно ми знаємо їхні маршрути, так, виходу на вогневі рубежі. Після того, як в Енгельсі кілька бавовн відбулося, траєкторії запуску так з літаків росіяни змінили. Скажіть, будь ласка, наскільки глибоко можуть росіяни застосовувати пуски зі своєї території? Бо це ж для нас так само вигідно, ми будемо раніше бачити і якісніше можемо реагувати.
Ну, знаєте, органи військового управління повітряних сил реагують одразу, звідки б вони там не пускали. Тому що є інформація, володіємо інформацією, звідки будуть запуски, і ще, можливо, навіть і задовго до них. Тому не задовго, за певний час, скажімо так. І тому немає там особливої різниці, де базуються ці літаки. Якщо їх роззосередили по військових аеродромах по території Росії, які можуть їх приймати, не так багато аеродромів може приймати стратегічну авіацію, де вони можуть злітати, сідати та обслуговуватись, тому що це і довжина злітно-посадкових смуг, і те забезпечення для літаків, яке повинно надаватись йому на землі. От, власне, вони роззосередились по цих аеродромах, але ж для завдання ударів вони будуть виходити все одно в район, звідки завдають ударів. Це авіація, яка може летіти доволі таки великої відстані. І Каспійське море, тобто північ його, залишається таким основним районом, звідки вони завдають ці удари. Ну, також Волгодонськ. Ну, чому я вже перед цим сказав так, що, ймовірно, вони хочуть уникнути таких от, власне, нештатних ситуацій, коли ракети їхні просто падають після скидання з літака, після пуску, так, і падають просто в море, що там унеможливлює там ураження якихось цивільних об'єктів. От, власне, це сталося під час попередніх пусків, коли дійсно попали людям в будинки, ну, на територію Росії, власне, ці ракети.
Зрозуміло, дякуємо вам за пояснення і за нашу бесіду. Спасибі велике. Юрій Ігнат, речник командування повітряних сил України, був на прямому зв'язку із нашою студією.